Наш сьогоднішній випуск, скажімо так, от він буде комбінований. І зустрічаємо, і вже готуємось до видачі. Це в нас преміальний седан, я не побоюсь цього слова. Звісно, у нас є склопідйомники, є пам'ять сидінь. У нас є шкіряне мультикермо, шкіряні сидіння з підігрівами. І пробігу, до речі, друзі, 123 тисячі миль за 10 років на автомобілі пробіг всього 200 тисяч кілометрів. Знову ж таки, в рестайлінгу 22 року вони виконали його наступним чином. У нас текстильні сидіння, відчувається, що це повністю новий автомобіль, але шкіряне мультикермо. Автомобіль повністю відновлювався на оригінальних запчастинах. Повністю все. Оце так підхід від нашого клієнта, прям лайк. Що ви бачите перед собою? Це скарб. А з оцих чотирьох кілець ви розумієте, про який автомобіль ми зараз будемо говорити. Це в нас марка Audi. Але, друзі, зараз ми зустрічаємо відразу дві Audi. Це в нас Audi A4 B9 кузові, а це в нас Audi Q7 дизельна. Вас вітає компанія OTS Logistics, і це новий влог, де ми зустрічаємо автомобілі клієнтів. Що ж, починаємо з Audi A4. Це у нас B9 кузов, 2017 рік і комплектація Premium Plus, але комплектація Premium Plus розширена. По-перше, у нас матричне світло, передні парктроніки, 4 кільця, як бачите, все у нас дуже гарно. І відразу ми поговоримо про пошкодження. У нас трішки підзаломлений капот, я думаю, його буде краще замінити. Також бампер, можливо, вдасться його відновити, але знову ж таки це у нас Audi, можна буде його і замінити. Також потрібно буде замінити передню праву фару. І по крилу тут є також запитання, фарба тріснула, можливо, вдасться його відрихтувати та залишити, а можливо, все ж таки потрібно буде його, скажімо так, от замінити. Далі. Під капотом двигун у нас 2 літри, 250 кінських сил, ну і звісно, це в нас Audi, повний привід. Під капот ми заглядувати не будемо, адже знову ж таки він у нас пошкоджений. Наш відремонтний відділ вже перевіряв наявність мастила і всіх інших рідин, а я якби не буду туди лишній раз заглядати і знову ж таки бруднити руки. Лобове скло в нас постраждало, також, як ви зараз бачите, у нас працювали подушки безпеки. І тепер говоримо про комплектацію. У нас S-Line обвіс, звісно, безключовий доступ. Як дуже гарно у нас відчиняється ручка. Це в нас преміальний седан, я не побоюсь цього слова. Звісно, у нас є склопідйомники, є пам'ять сидінь. У нас є шкіряне мультикермо, шкіряні сидіння з підігрівами. Так, у нас шкіряне мультикермо з підігрівом. Також у нас преміальна акустична система Bang & Olufsen. Також у нас ЖК, панель приладів, так званий кокпіт. Спрацювала безпека саме ноги водія, також подушка безпеки в керми і передня панель торпедо. Також у нас є Середній екран мультимедії, підігрів передніх сидінь, а також, друзі, підігрів задніх сидінь. Ну і третя зона клімату, як я так розумію, або ж, можливо, це все ж таки регулювання саме потоків повітря. Внутрішній у нас також S-Line. Все прям дуже гарно, мені дуже подобається це їхнє оновлене кермо. Ну і по задній частині у нас тут все дуже добре. Ніяких зауважень немає. A4, 2 літра турбо, кватро, і по задній правій частині є невеличке пошкодження заднього правого крила. Я думаю, це просто буде косметика, відрихтується та перефарбується. Що ж, говоримо тепер про ціни. Виграшна ставка на аукціоні 7200 доларів і вартість під ключ в Україні без урахування ремонту. Ремонту, як ви можете побачити, тут не так багато, 17 600 доларів. І даний автомобіль виходить у нас по дуже гарній ціні для нашого клієнта і з мінімальними пошкодженнями. І це справді мінімальні пошкодження, якщо ми говоримо про Audi A4 в B9 кузові відносно ринку України. Я думаю, що вже зовсім скоро ми знімемо для вас окремий відеогляд на цей автомобіль. Мені аж самому хочеться його потестувати. А тепер переходимо до Audi Q7. Як я вже сказав раніше, під капотом тут 3 літра дизель, той самий славетний від VAGA. 2014 рік. Комплектація у нас Premium Plus, і як ви бачите, у нас пошкодження по передній частині, і вони мінімальні. Те, що було на аукціоні, те до нас і приїхало. Я вже так трішки обдивився автомобіль, тому ніяких додаткових пошкоджень я тут не бачу. Що зробили? Зняли підсилювач бампера, як ви це зараз можете побачити. І пробігу, до речі, друзі, 123 тисячі миль за 10 років на автомобілі пробіг всього 200 тисяч кілометрів. Це орієнтовно 20 тисяч кілометрів в рік їздити саме на трьохлітровому дизелі. Ну, це був або другий автомобіль в сім'ї, ну або ж, можливо, коли купують такі автомобілі для жінки, щоб вони, скажімо так, от возили своїх дітей в школу, там на роботу, ну і за покупками, я кажу саме про Штати. В Україні ж такі автомобілі беруть, щоб гатити по трасам, тому що у нас і двигун гарний, і витрата палива також невелика. Чому я зробив саме акцент на пробігу? Адже, друзі, ви тільки подивіться, за 200 тисяч кілометрів пробігу, це в нас точно був автомобіль не трасовий, адже, знову ж таки, наголошую, 10 років автомобілю. У нас радіатори, все у нас дуже добре. Пошкодження автомобіля справді мінімальні. Тут потрібно буде, можливо, замінити ці от п'ятаки і поставити новий підсилювач бампера та бампер. Пошкодження по капоту. Нагадую, 200 тисяч кілометрів пробігу, 10 років автомобіля. У нас він не посічений, він у нас не вибитий, як це іноді буває, знову ж таки, по трасі, коли автомобіль експлуатується здебільшого. Є невеличкий залом саме капоту, скоріш за все, коли автомобіль потрапив в ДТП, його ж знову ж таки віддефектували, і потрібно буде тут от локально це все діло нам перефарбувати. Фари в нас, скажімо так, часом трішки в нас все ж таки вони побиті, <laughs> можна це так назвати, але вони також віддефектовані, трішки привідкручені. Давайте зараз спробуємо відчинити капот. Отут от повинна бути вставка. А як воно це все діло світиться, це у нас 3 літра дизель. Фара в нас тут відкручена, тут також відкручена, тобто вона по факту у нас от просто накинута. Точно також у нас і з правої сторони, тобто вони відкручені, потрібно їх буде назад поставити. Їх потрібно просто відполірувати, можливо, перелакувати, можливо, затягнути в плівку. Це вже буде на побажання власника. 200 тисяч кілометрів пробігу. Ви подивіться, у нас тут все дуже гарно, ремінці як нові. Так, звісно, тут є пилючка, ну куди без цього, але стан автомобіля, ну прям лайк. Ну і зачиняємо капот. Переходимо тепер вже до салону. Що ми маємо? Лобове скло в нас ціле, дуже добре. До речі, там не видно оригінал, не оригінал, я думаю, що це 100% буде оригінал. Також безключовий доступ у нас на всіх дверцятах. Контроль сліпих зон. Знову ж таки, комплектація Premium Plus. По салону, так, звісно, у нас є запитання, адже давайте так, от 10 років тут не дуже за ним слідкували. Навіть буде більш правильно сказати, що тут потрібно просто йому чоловіча любов та ласка, як то кажуть. Пам'ять сидінь, всі склопідйомники, акустична система у нас Bose. У нас фірмовий салон від Audi такого темно-сірого бежевого кольору, комбінована панель приладів, екран мультимедії, це все, звісно, в нас є. Також у нас є підігріви передніх сидінь. Що у нас тут ще ми маємо? Запуск кнопки, автоматична коробка передач, панорама величезна на весь дах. Ну і в даному випадку нам також поклали разом з автомобілем передній бампер. Можливо, передні парктроніки там якісь нам пригодяться, будуть в нагоді. Звісно, в даному автомобілі потрібна хімчистка, це 100%. Але ми маємо гарний автомобіль за дуже адекватний прайс. Про ціну під ключ ми поговоримо трішки пізніше. Також позаду в нас тут повний багажник запчастин. Ну і, на жаль, у нас автомобіль знеструмлений, потрібно буде розбирати, в чому саме запитання є. Давайте вам покажемо, що ми маємо позаду. По-перше, у нас приїхала і решітка, також захист по низу, лампочки противотуманних фар, це все до нас приїхало. До речі, цей автомобіль у нас семимісний, це ж у нас Audi Q7. І прям, ну, лайк. Гума ще для нашого клієнта послужить, скажімо так, от не один рік. І що ми маємо? Повсюди у нас є наклейки Audi, це у нас Audi Q7, повний привід, 3 літра дизель. І тепер говоримо про ціни.
Виграшна ставка на аукціоні, вона не маленька, 7525 доларів. А вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього 19 тисяч 59 доларів за 10-річний автомобіль з підтвердженим та перевіреним пробігом всього в 200 тисяч кілометрів. А якщо ми зараз відкриємо авторія, там буде щось орієнтовно ціни з ринку України, але знову ж таки там будуть пробіги 400-500 тисяч кілометрів, які можуть там буде 600, вони скручені в 300, а деякі там є 250 тисяч кілометрів, але знову ж таки для 10-річного автомобіля це справжній скарб. А якщо ми говоримо саме про автомобіль США і автомобіль для себе. Оце от прям лайк, мені подобається. А ми йдемо далі. І ми вже зустрічаємо Mazda CX-5 2022 року. Наголошую, що це 2022 рік і це вже рестайлінг. Хоча, ну, по попередній частині <laughs> так не скажеш. Тут вже в нас оновлена оптика. Зараз вам підкидаємо фотографії, який він має бути. І поговоримо тепер про автомобіль. Це в нас 2022 рік. Комплектація, скажімо так, от більша, ніж базова, але щось дуже схоже на турінг, але в 2022 році вони вже почали їх називати трішки по-іншому. Там Selected Package і все в такому роді. Тому виграшна ставка 7252 долари, а пробіг усього 12 тисяч миль. Друзі, ну це майже новий автомобіль, і зараз ми про це будемо знову ж таки постійно говорити. По пошкодженням відразу, як ви бачите, вони в нас по передній частині, і вони більше мінімальні, аніж, скажімо так, на перший погляд це може вам здатися. Адже, як бачите, у нас по передній частині немає навісних елементів, таких як бампер і фари. Але крило, оце у нас потрібно буде його трішки підрихтувати та підфарбувати. Капот у нас пошкоджений, звісно, його ми замінимо. Також трішки пройшовся удар по підсилювачу бампера, і його геометрія трішки порушилась. Тому потрібно буде замовити новий підсилювач бампера, і тоді вже ми зможемо побачити, чи у нас порушена геометрія лонжеронів, чи ні. Я роблю ставки, що ні, але знову ж таки, поки ми не приміряємо новий підсилювач бампера, ми достовірно не зможемо вам сказати, ну і не хочеться вас вводити в оману. Також потрібно буде поставити новий бампер, решітку, ну і переднє ліве крило. Навряд чи його потрібно буде тут рихтувати, адже знову ж таки, ну, новий автомобіль. Навіщо економити на такому елементі, як, наприклад, крило? Звісно, наприклад, якщо ми говоримо про пластик, давайте ми зараз відчинимо капот. Тут у нас все дуже гарно. Верхня накладка на телевізор у нас тут трішки вона підігнута. Знову ж таки, це можна буде спробувати відновити або ж поставити нове. Це буде більше побажання власника. Також такі от пластикові елементи, це все, звісно, ми замінимо. Радіатори в нас цілі, охолоджуюча рідина також на місці, навіть он омивайки, дивіться, скільки до нас приїхало, це все у нас тут дуже добре.
Ходова частина все дуже добре, ну і це справді автомобіль з мінімальними пошкодженнями, які тільки можуть бути. І дуже дякуємо страховій, що вона віддефектувала автомобіль на етапі ще аукціону, і ми змогли побачити, що у нас справді є пошкодження саме підсилювач бампера, і це вже було закладено в ремонт. Переходимо тепер вже до салону. До речі, ключ у нас вже виглядає таким чином, тобто, ну, як і в Mazda, наприклад, було CX-30, так і в Mazda CX-5 новий, тобто все в нас виглядає таким чином. Лобове скло, до речі, у нас ціле, все тут дуже добре, номер лоту, кому потрібно. І тепер говоримо по салону. Безключового доступу у нас немає. Далі, 4 склопідйомники, це все у нас є. Дуже цікаве поєднання. Знову ж таки, в рестайлінгу 22 року вони виконали його наступним чином. У нас текстильні сидіння, відчувається, що це повністю новий автомобіль, але шкіряне мультикермо. Доволі таки цікаве рішення, комбінована панель приладів, а також у нас є екран мультимедії і звичайний кондиціонер. А знову ж таки, як це було, наприклад, і в Mazda CX-5 до рестайлінга, а в більш простих комплектаціях в нас іде, скажімо так, от кондиціонер, а в кращих комплектаціях там максимальний іде клімат-контроль. Але в той час в нас буде LED-оптика, знову ж таки, вам фотографія, як автомобіль повинен виглядати. І є адаптивний круїз-контроль. Знову ж таки, тому я і сказав, що це не базова комплектація, а розширена. І тепер переходимо до самого цікавого. Це у нас запчастини, які приїхали разом з автомобілем. Бампер до нас приїхав, знову ж таки, наше СТО перегляне, чи можна буде його відновити, можливо, деякі кріплення підпаяти. Також приїхала фара. Поки що я бачу тільки одну фару. І давайте зараз спробуємо її дістати. І фара також приїхала разом з автомобілем, все дуже добре, але вона розмістилася так от в бампері, що я не хочу пошкодити елементи пластику в салоні, тому давайте так це залишимо для наших майстрів на СТО. Також разом з автомобілем приїхали коврики і, до речі, он ще й якийсь шейкер. Можливо, все ж таки спортсмен їздив на цьому автомобілі. Ну і переходимо тепер вже до багажнику. І по задній частині у нас вже також оновлена оптика. Це у нас, до речі, повний привід, двигун 2,5 літра, двигун Skyactiv G. Орієнтовно там двигун з потужністю десь 200 кінських сил, 190. І що ми маємо по багажнику? До речі, на моє здивування, відносно чистий багажник. І тепер говоримо, що ми тут маємо. По-перше, у нас поличка. Звісно, у нас нова запаска, домкрат в наявності, все у нас тут дуже добре. І різні, скажімо так, от ніші.
Для нашого зберігання. Говоримо тепер вже по цінам. Виграшна ставка на аукціоні 7252 долари. Пробігу тут всього 12 648 миль, це якщо бути точним. А вартість під ключ в Україні з постановкою на облік, з пенсійним фондом, все-все-все, окрім ремонту, якого тут також не так багато, 16 850 доларів, плюс ремонт, знову ж таки, нагадую, його тут не так багато, і це рестайлінгова Mazda CX-5 2022 року з оновленою оптикою. Друзі, напишіть коментарі, як вам така ціна під ключ, ну і взагалі, як вам Mazda CX-5. Ну і продовжуючи наш сьогоднішній випуск, скажімо так, от він буде комбінований і зустрічаємо, і вже готуємось до видачі. Це у нас Nissan Rogue, комплектація SEL 2017 року, який ми зустрічали з пошкодженнями по передній частині. В нас же він зараз повністю зроблений, і давайте покажемо, що саме по ньому ми зробили. Ми поставили нову оптику, також новий бампер, перефарбували, здається, тут також були питання ще з капотом, і зараз він вже повністю готовий. Залишилось тільки нам замінити лобове скло, також відновити безпеку. Це, скажімо так, день-два, і вже будемо його справді видавати. До речі, газ вже на нього поставили. Звісно, який ж це у нас Nissan Rogue, та і без газу. Знову ж таки, на нашому YouTube-каналі вже є відеогляд на Nissan Rogue, до речі, також біленький, але в комплектації SV. Ну, а і зараз вам підкидаємо скрін та вартість під ключ в Україні. І тепер у нас ще є один автомобіль, про який вам варто розповісти. Ну і останнє на сьогодні це у нас буде Jeep Compass, комплектація Latitude. Але це незвичайний Latitude, як ви вже знаєте, коли ми зустрічали даний автомобіль, у нього було пошкодження задньої лівої частини. Зараз вже повністю все відновлено, все дуже гарно. У нас синій такий от блакитно-синій автомобіль з чорним дахом, до того ж з панорамою, комбіновані сидіння, все прям так, як потрібно. І, друзі, вам також невеликий спойлер. Цей автомобіль ми зараз будемо знімати для вас, для того, щоб зробити, скажімо так, от відеоогляд. На нашому YouTube-каналі вже є відеоогляд Jeep Cherokee. Ну і зараз йдемо серія відео про Jeep. Наступний Jeep Compass. 20-й рік, і вже якраз таки в відеогляді ми поговоримо як про відновлення, що тут робилося. Вам такий також невеликий спойлер, автомобіль повністю відновлювався на оригінальних запчастинах. Повністю все. Оце так підхід від нашого клієнта, прям лайк. На цьому будемо завершувати наш випуск. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі цікаві випуски. А вам, друзі, до зустрічі. Ну і вже дуже скоро буде відеогляд саме цього Jeep Compass.